Як я запитую собі, як він думає, Херсон звільнять українці? Так. Карта е, повернення додому, старих спогадів. Старі спогади, тобто це Україна і повернеться в старий стан. А сам він вважає, що ця територія звільниться, і туз пентаклей. От, він розуміє, що вона звільниться. А, ну, а знаєте як? Тобто, ем, можливо, у них хтось буде щось здавати і здадуть якусь територію. Показує, що домовляться і ну, щось там буде коїться за кулісами, тихенько, в тиші, що приведе для, до, до того, що Україна забере свої території. Можливо, всередині там хтось дасть для того, щоб ми з- легше їх забрали. Чи вони взагалі якось, може, і відступлять, не знаю. Ну, це странно буде, щоб вони так зробили. Але начебто якась така ситуація, яка скрита всередині проходить для того, щоб ми зайшли і забрали свою землю. Найближчий час помірність. М, Близько не, не можу сказати, що це найближчий, найближчий час, тому що помірність вона довга, і дві четвірки, точніше, четвірка і е, рицарь Пентаклів, він теж повільний. Не, не скажу, що це буде ось-ось, але він думає, що його заберуть. А ну, ну, заберуть і колісничий, заберуть. В його голові він вже прощається.